Всім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати заміна замка на Опелі, замка запалення на Опелі Кадет. Так, все воно у мене виходить розібране. Коротше, знімаємо ось оце все, оцю облуду. Відкручуємо два самореза з ось цього. Не знаю, як воно називається. Замок в мене накрився. Тут воно о, поламалось. Купив беушний на O L X за чотириста п'ятдесят гривень чи за п'ятсот. Валявся він в мене довго. Ну, руки дійшли. Заводив проводами. Руки дійшли, щоб замінити. Коротше, ну, то таке все. Поставив я вже новий замок. До речі, е, получається, замок, який в мене стояв, його вварювали. Во, розрізали оце, вставили і заварили. І все. Так, як же я його зняв? А зняв я його яким чином? Отут у мене ось новий замок вже стоїть. О, зараз в цьому місці я його просто розбив. Бо там його розкрутити просто нереально. Розбив. Я хотів цю колонку розкрутити, щоб опустити. Але виходить, тут, тут гайка є. Тут гайка в мене є. Так, де та гайка? Вон. А з другої сторони заводська гайка, якась закльопка. Коротше, його ніяк не розкрутиш, довелось бити. Так, установлював як я його. Тут, виходить, ж на старому в мене замкові ось такий болт. А на новому замкові болт на дванадцять. Під ключик на дванадцять. Це він. Так. Не хоче показатися. О!
Зараз налаштую. Так, виходить, отут вставив, з горем пополам наживив, змазав перед тим болт і вже дозажимав. Во, оце між, між кермом. Так, що воно не фокусується. Між кермом і цією панелькою. Накидним ключем. О, хоп. Незручно, але я його дозажав. Так що міняти геморойчик ще той. Ну і все, і тут виходить. Зараз цю фішку ставлю на місце. Поставив фішку. І зараз буду попробувати заводити. І збирати потім назад. В принципі, нічого страшного, це саме гірше, де його отут ставить. У цьому місці закручувати. Саме гірше. Ну, пробуємо. О! Хорошо. Працює мій тракторець. Так що, отакі от справи, друзі. Легенько не буде. Ну, наскільки я зрозумів по цьому, по старому замкові, який розрізали і потім заварили. Не дуже воно легко, але, в принципі, міняється. Так що, такі от справи. Ну, сподіваюся, що комусь таке відео допоможе. Погано воно видно було. Ну, в принципі, суть, я думаю, пояснив. Так що, кому знадобиться таке, ставимо вподобаєчку, пишемо коменти і підписуємося на канал. А я далі буду робити свій тракторець. Всім гарного, плідного дня. Перемога за нами. Дякую Збройним силам України, всім, хто бореться за нашу незалежність. Всім пока-пока. Підписуємося на канал.